Тема українського маркетинг-форуму «Живучість бізнесу» дуже важлива, тому що зараз в Україні все про життя або про смерть. Ми всі тримаємось, ми всі живемо, живемо в складних, в якийсь момент для світу навіть незрозумілих умовах, як тут можна жити, але ми всі повинні один іншого підтримувати. Саме тому, мені здається, коли люди обмінюються досвідом, кажуть про те, завдяки чому вони живуть, але не тільки живуть, і розвиваються в тому числі, це дуже-дуже-дуже важливо. В принципі, життєздатності в компанії Indposhiv, перше, це цінності і віра. В нас є цінності, одна з них – це наша країна Україна, вона для нас дуже важлива. Ми український бренд, нам 15 років. Ми були тут давно і дуже-дуже хочемо продовжувати бути. Ми віримо в найкраще, оптимізм – це наше все. І мені здається, що саме завдяки цим двом речам, цінності та віра, ми не тільки виживаємо, а продовжуємо розвиватися, відкривати нові напрямки, нові географії.